У Борисполі поблизу Києва водії маршруток не вийшли на роботу. Вимагають підвищення зарплати, а для цього збільшити вартість проїзду. Із двадцяти шести міських маршрутів сьогодні працювало тільки два. Чи курсуватимуть містом автобуси завтра, розкаже Дмитро Грінченко.
Якщо нам хазяєва, хазяївам не піднімуть вартість проїзду, у хазяїва один вихід – скорочення маршрутів, і ми залишаємося без роботи.
Зарплати і гідних умов праці хочуть водії бориспільських міських маршруток, тому й почали страйк. Розповідають, бракує запчастин для ремонту, до того ж вони здорожчали. Чимало коштів іде на пальне, і не всі маршрути дають однаковий прибуток. За пільговиків компенсацій немає, а решта містян платить за проїзд три з половиною гривні. Кажуть, якщо підвищити ціну, ситуація поліпшиться.
Тариф, щоб був по місту п'ять гривень. Зараз у нас тариф три п'ятдесят. От якщо брати раніше, допустимо, в середньому, машина заправляє, раніше вона заправлялась на вісімсот-сімсот гривень, зараз вона заправляється на тисячу-тисячу сто. Все з'їдає.
Щоб автобус хоча б, ну, вийшов на, м- на маршрут і відпрацював не в мінус, він, він должен заробити тисячу гривень. Це, допустим, е, сімсот гривень мінімум – це заправка і триста гривень зарплата водія, це триста п'ятдесят пасажирів.
Перевізники кажуть, платити більше, ніж зараз, водіям не можуть. Вихід теж бачать у підвищенні тарифу. Якраз днями ціну за проїзд підняли на міжміському сполученні.
В Борисполі є маршрути, перевізники, які виконують маршрути до міста Києва. Там зарплата набагато більше, і вони орієнтуються на ту, і говорять, чим ми гірші, і хочуть таку ж зарплату отримувати.
У міській раді кажуть, страйк став несподіванкою. Перевізники вже зверталися до них щодо вищого тарифу, але розрахунки тут визнали неповними. У міськраді готові обговорювати підняття тарифів та нагадали, що можуть і розірвати договори.
Від центру міста. То на сьогоднішній день пасажиру перевозиться обов'язково. Якщо не будуть виходити на перевезення автобуси, у нас є підстава розірвання договору і об'явлення нового конкурсу.
Надвечір заступник міського голови поспілкувався з перевізниками. Як повідомив новинам один з учасників зустрічі, маршрутки в Борисполі завтра курсуватимуть, хоч і не всі. А перевізники продовжать діалог з місцевою владою. Дмитро Грінченко, Валентина Бречко. Новини на Першому.